Дорогі браті і сестри, ми вступаємо в Великий піст. Це особливий, важливий, відповідальний період в церковному житті і церкви, і кожного християнина. Якщо до трьох інших постів церква не робить особливої підготовки, і так починається все зразу після м'ясоїду, то до Великого посту готується протягом трьох тижнів. І по цих сходинках ми наближаємося щотижня. І ось уже нарешті прощена неділя, коли ми маємо переступити поріг Чотиридесятниці. Шість тижнів Великого посту, сьома седмиця страсна, це вже окрема тема. І е, кожен, напевне, розуміє і хоче, щоб цей піст був не лише духовно приємним, а корисним і результативним. Напевне, поради треба, звичайно, давати, але якщо коротко, так принципово, як визначитися, що для нас повинно бути пріоритетом, що в першу чергу робити, за що дбати, а все інше потім. Якщо ми е, знаємо, що людина, крім тіла, має ще й душу, то, відповідно, треба дбати за ці обидві половини людини. І е, фізичний піст для тіла, ну, трішки для душі, щоб облегчити, а все інше – це саме те, що потрібно для е, спонукання, для стимулу, для сприяння духовному зростанню. І ось виходить, що не лише е, стримуватися від скромної їжі, обмежувати в кількості, в, скажімо, в насолодах е, трапези, а дбати про те, щоб ти духовно так бадьорим був, зібраним, щоб твоя увага була спрямована, так, коли йдеш дорогою, де є перепони небезпеки, а шлях до Царства Небесного тернистий, і і складний, то Великий піст ретельно треба оцю карту споглядати, вивчати і тренуватися, скажімо так, в духовному розумінні слова. Для цього церква приписує певні правила, які пояснюються на богослужіннях. І природньо треба частіше в церкву ходити, молитися, вдома Слово Боже читати. І більше уваги приділяти такому міркуванню, розвагам про небесне. І паралельно, знаючи, що свою любов, відданість до Бога ми можемо виявити лише коли ми це проявляємо і реалізуємо на ближньому, то і справи милосердя і милостиня теж є невід'ємною складовою нашого подвигу в період Великого посту. Одним словом, так як людина, яка хоче, йде на гостину, йде на відповідальну зустріч чи на сцену, так дбайливо оглядає себе і в зеркало, і просить щось не так поправити, і щоб це все гарно виглядало. Але це все для фото, для публіки. А, а для віруючої людини такі увага до душі, до того, що відбувається, треба поправити. Це не для краси робиться, а для того, що, що це має бути метою духовне вдосконалення, зростання, збагачення. І ось Великий піст дає нам цю можливість. І кожен тиждень, як підготовки, так і Великого посту, має свою тему, свою сходинку. І дай Бог, щоб ми були уважні. І сповідь бажано не один раз в Великому посту посповідатися, два-три рази. І те, що від священників залежить, те, що церква пропонує, будь ласка. Але е, духовно оздоровитися е, може не той, хто має засоби, хто, скажімо, визнає це все, а іще сприяє лікареві от, своїм настроєм, своїм ставленням в цій справі. Хай Господь благословить усіх нас вступити в Великий піст гідними, з відповідним настроєм. А головне, прощена неділя тому і передує, щоб ми все негативне, особливо наше несприйняття, образи, прикрості щодо ближнього, залишити. Якщо ти не простив свого в родині чи по роботі і з цим отрутою Думаєш піст провести, то це схоже, коли приймаєш ліки, але не виконуєш припис, що цю їжу не можна вживати, з цим не можна поєднувати. Якщо будеш порушувати, то в кращому випадку це буде безрезультативно, а в гіршому нашкодить. Оце так е, нагадую тим людям, які думають пройти піст і, і маючи оцей негатив щодо ближнього. Прощаємо, терпімо, і е, я думаю, гарний піст буде сприяти і скоршій перемозі в, в цій війні, щоб наші воїни там молитовну підтримку відчували і бадьоро, належно виконували свій обов'язок. А ми тут теж молитовно зміцнюємо і чекаємо їх повернення з перемогою.